Колись після війни у 45-му році сюди в наш край прийшли визволителі, то вони були українські комуністи, і прийшли сюди, ламали все тут. І в першу очередь почали переслідувати греко-католицьку церкву, повбивали православних духовників. І тоді, прийшовши сюди в наш край, у Мукачево, єпископ Мукачевський православний зробив заяву в адрес влади: прекратить гоненіє греко-католицької уніатської церкви. Прекратить гонение, потому что это незаконно, і ми видимо, нам православним, то неприємно. І ви знаєте, воно мало силу, тому що почалися крити гонителі тоді, но сам єпископ був переведений на другу кафедру, тобто покарали. Я к чому це говорю? Нині весь світ уже знає, що в Україні відкрите гонення, відкрите проти православної церкви. Тільки нашої. Вдумайтеся, ні одного возгласа проти, ні від уніатів, ні від католиків, ні від протестантів. І Папа Римський мовчить. Почому? Що заговор такий проти православ'я? Невже їм так тяжко повісти, ож да, може, якісь недобрі, но не мож так робити, гонення публічне не мож робити, закон не дозволяє. Мовчать. Заговор мовчанням. Ну що ж, най буде їм Бог суддя. Однако ми ще раз кажемо, кожний день ми готові щось шукати щось. На всякий случай перевірили книжки якісь, дивимося. Но виявляється, як видів в інтернеті, дитяча Біблія поймана була, уже об'явлена була заборонену книжку. В нашому класі є дитячі Біблії, щоб їх палити їх, бо прийдуть облаву робити. Що за чудо? Що за люди там ідуть? Каже один чоловік, знаєте, отче, їхні мами, тих, що йдуть шукати нас, уже за границю все попрятали, їхні браття повтікали за границю, їхні родичі, а вони нас тут обшуковують тих, котрі осталися як патріоти держави, і обшуковують тих мам, котрі послали на війну своїх дітей. Яка то велика ганьба. Ми вже молимося, Боже, поможи нам, щоб всі одна сім'я ми були нині. З усіма, не треба ділити на релігії, всі ми одна сім'я, бо нам треба протистати всім надвигаючимся проблемам. Серед них і війна, і зима, і, возможно, нехватка продуктів. Хто знає, що буде, та зачем іще внутрішні розколи? Кроме, каже один чоловік, кроме ворога, такі розколи ніхто не може робити.